Всіх вітаю! Вперше в руках тримаю MOHOC версії I R. Це тактична низькопрофільна екшн камера. Тому зараз ми її розпаковуємо, подивимося, що в ній, і розглянемо її основні характеристики. На, на упаковці можете паузу поставити, почитати основні фічі цієї камери. Ну і зараз будемо її розкривати. Так, версія I R, тобто йде така упаковка. Так, сама камера. Інтерфейс для чіплення на велкро панель. Так, і поки відставимо комплектацію, подивимось. Так, кабель, мікро, U S B. Також у нас йдуть велкро панелі. Це якщо вам потрібно начепити на якусь панель, то ви знімаєте, клеїте велкро і зверху ставимо саму камеру. Ну, вони нам будуть сьогодні не потрібні. Дві штуки в комплекті. Це у нас а, акумулятор на тисячу сто п'ятдесят міліампер. Його вистачає для зйомки дві години сорок п'ять хвилин. Це від акумулятора. Чохолчик MOHOC. О, наклеїчка. Буду клеїти. Інструкція по використанню. Так. Це зараз відставимо ще. Це є ще одна інструкція. Так. Certification. Сертифікат. Що зараз подивимось, є інструкція на, на яких мовах. Чи є українська, чи російська. Ну, я, я гадаю, що все можна буде розібратися і самостійно. Так, давайте поїхали. А, і ще якийсь паракорд. Так, відставляємо ось дрібедень. От, отримую таку ще комплектацію, да? З двома велкропанелями. Так, в мене е, одразу з порівняння з GoPro, в мене не було ні, ні разу там GoPro і MOHOC. Тому е, основні моменти. MOHOC можна, можна кидати, не треба кидати, але ударостійкість при падінні з двох метрів, у GoPro це один метр. I P X влагопилі захист I P X шістдесят вісім, під водою десять метрів, може близько півгодини.
Подвійне питання, це дуже-дуже добре. У MOHOC в другій версії я не брав її, тому що вона дуже просунута, продвинута, і в наших реаліях краще користуватись MOHOC першою версією, вона більш така кондова. Так, і у I R режим з добрим, з доброю зйомкою в темряві. Це також для мене цікаво, важливо. Я ще покажу декілька приколясиків. Так, передача відео, возможно, по бездротовій сітці, стереомікрофон у модельки є. Камера у нас світосила два і вісім і поле зйомки сто сорок градусів, тобто поле зору. Тому такі от приколяськи. Це в нас переключатель, включатель, вмикач, вимикач. І зараз ми по, по, попробуємо вробити їх, розібрати у рукавичках, наскільки це зручно. Тоненькі. Так. Ну, все дуже легко робиться. І одразу скажу, скажу, що, а, що, що хотів сказати, що а, йде добрий від, віб, вібровідгук. Так? Коли ми щось тиснемо, чи камера хоче нам щось сказати, ми обов'язково буде, будемо це відчувати на голові. Ну, так, якщо я пам'ятаю, розберу, ага, я от, ага, раз, і знімаємо кришку. Так, перший раз вам це роблю. Кришки бувають змінні. Додаткові відео, фото я буду вставляти. В нас є інформаційний дисплей, місце під акумулятор чи під дві батарейки сір сто двадцять три. Одразу. сір сто двадцять три забезпечує нам відеозйомку на протязі більш ніж п'яти годин. Встановлюється вона у нас. Все роблю в перчатках. Один. Так, да, одну таким чином. Встановлюємо та закриваємо кришку. Так, ну, в даному випадку ще ні разу не вмикав. Давайте встановимо акумулятор.
Так, встановлюємо акумулятор. Контакти. Так. Так, все, щоб нічого не зламати. Угу. Все, все ж треба. Так, так. Угу. Ага, все просто вдавило. Так, як його ввімкнути? Давайте попробуємо щось натиснути. А, стоп, ми можемо. Нам ж потрібно. Ось, завібріру. Завібрував. Так, і от за. Так. Ставте карту. Картки підтримуються до шістдесяти чотирьох гігабайтів. Це приблизно при максимальній, ну, при максимальній е, розширенні якості зйомки це приблизно шість годин. Знімає вона тисяча вісімдесят пі на шістдесят кадрів чи сімсот двадцять пі на сто, сто двадцять кадрів. Можете поставити на паузу та подивитися усі режими. Так. Так, все. Таким чином ми її акумулятор переключаємо далі. Тобто все роблю в перчатках. Типу, карту, карту каже, давай. Нема в нас карти. Давайте зараз. А є також мобільний додаток. Ми його вам не покажемо, тому що покажемо от окремо у кінці цього ролику, тому що знімаємо на цей телефон. Так, тому є ще режим On. А що у нас, що у нас в режимі On? Все те ж саме. А, ну а це ми. Так, корпус такий дуже прикольний, досить міцний, також на дотик. Так, ща, зараз я... Куди, куди цю камеру можна монтувати? Так. Так, раз, все. Куди цю камеру можна монтувати? На шолом за додатковою, тому що він повторює геометрію шолому. Чи на зброю, чи на плитоноску за допомогою додаткових аксесуарів. Зараз на вашому екрані усі фото будуть, як можна підчепити на зброю, як можна на плитоноску. Зараз я вам на прикладі шолома і чіпляю чи чи збоку, чи зверху. А, Камера в нас крутиться на сто дев'яносто градусів, щоб ми могли вирівняти так, горизонт виставити, так? Ну, не буду я зараз цього. І чіпляємо її на велкро, що на, що на шоломі. Ну, приблизно це може виглядати таким чином. Таким чином. Якщо у вас нема, якщо у вас нема, а, велкри на шоломі, то можете наклеїти наліпку і зачепити. Це в мене обскорівський кавер, ну, мені більш подобається аджилайтовський, панелька більш велика. Порівняємо збоку, все добре тримається. Тому такий Agilite. Що ще дуже цікаво, як можна використовувати, да, Agilite топчик. Якщо у вас є ліхтарик з функцією I R, да, інфрачервона підсвітка, ви можете його вімкнути і, встановивши камеру, який також включиться, е, режим I R, підсвічувати ліхтариком все, що знімає ваша камера. Тобто це буде додаткова, додаткове світло, додаткова яскравість. Ну, виглядає дуже цікаво. Вага Mohawk першої версії двісті два грама. А MOHOC два значно легше, там близько с-, сімдесят грам, та одразу там друга специфіка. А щодо порівняння з GoPro, кажуть, що GoPro, о, ну, більш, а, ху-, похуже, так, більш погана зйомка у нічне, а, у нічну пору дня. Ну, це, я гадаю, що краще ви напишіть мені у коментарях, хто користувався, чим користувався. А ми будемо з вами тестувати такий MOHOC, зробимо відео. Ну, вона, от я зараз вімкнув її, вона завібрувала. Тобто, і ще можна, е, робити, е, фото, натиснувши на цю клавішу, чи виставити, а, фотозйомку, а, кожну, а, од-, а, один кадр в секунду, один кадр в п'ять секунд і один кадр в тридцять секунд. Є також така можливість, якщо я все правильно пам'ятаю. Крутезний MOHOC, комплектацію розібрали, як, о, е, зживлення розібрали, та як кріпиться, також все буде на вашому екрані. Тому, якщо вам сподобалось, додаткові питання задавайте, ми будемо знімати та показувати вам, як це все працює уживу. Дякую, з вами Антон і U S A UKRAINE U A.